Е, багато е, ці посади обмежують у, у, у тому, що ми е, можемо сказати.
А я на прес-конференції не буду.
Я рахую, що такі, таке, такі посади, як голова адміністрації обласних районних, треба ліквідувати.
Губернатора.
І на кінець треба повернутися до виконкомів, нехай органи місцевого самоврядування, і це треба вже зробити було, у нас рік вже пройшов часу.
Він прийде. Да? Ну, коли закінчиться, давайте через хвилинок тридцять, може, наберу.
Ми цього не зробили.
Давай.
То у нас добровільне об'єднання громад сьогодні. Це теж лягло на наші плечі. І ми маємо йти до людей, ви були багато журналістів були зі мною по районах. І це е, специфічно для Закарпатської області. сто одна національність проживає в Закарпатті. І історично е, е, теж є люди об'єднані і самі, і працюють роками, тим більше наші національні меншини. Я вчора е, на круглому столі громадськості е, чув депутата обласної ради від угорців. Я в перший раз чув, як угорець говорить про Україну. Журналісти були, ви чули, так? Хто був? Він про Закарпаття, він закарпатець. І я відчув, що ми об'єднані. Я встав і я йому пожав руку, тому що я рахую, що так, це патріотично, це по-закарпатськи. Він, його болить душа за це Закарпаття. І він переживає, маючи угорську національність, але він переживає за свій, за наш рідний край. Тому у мене немає ніякої е, відчуття е, якогось такого, що я е, е, за ці е, місяці, які працював на посаді, е, щось, е, да, може щось зроблено не так, да, може щось не догляділи.
Ще брифінг. Угу.
Ми вчилися один у одного. Ніхто не родився і зразу не став головою обласної адміністрації. Але е, я вам хочу сказати, що е, любов до Закарпаття, до України мене спонукала до того, щоб я працював.
Ну.
Я дякую тим закарпатцям, які і сьогодні ще працюють вахтовим способом, методом у, і будують фортифікаційні споруди на сході України.
Алло. Вона не дивиться. Ще.
Є такі хлопці, ми кожні дві неділі відправляємо туди людей із Закарпаття. І ми ні від кого не брали хабарі. Але ми знайшли можливість, як людям з людьми розраховуватися. І це я дякую за це і депутатам Верховної Ради нашим закарпатським, які не критикують, а допомагають. Коли треба було сто двадцять восьму бригаду привезти з Артемівська, так? З Артемівська це зі Славянська, то всі піарилися, бо треба привезти сто двадцять восьму бригаду. Але сорок вісім автобусів Знайшли тільки декілька депутатів Верховної Ради. Це Балога Віктор, це Балога Павло, це Петьовка Василь, це Балога Іван. сорок вісім автобусів, із них половина харківських, де профінансували наші депутати Верховної Ради. І мене якось там на площі запитав позавчора, скільки ти зробив для АТО? Дуже багато. Бо ми привезли хлопців живих додому, до сімей. І що з нами робили? І коли мені телефонували з Генерального штабу, поверніть автобуси і тому подібне. Але ми не тільки наших привезли додому, ми привезли з других областей, бо наших було лише шістсот, а ми відправили автобуси неоплани на тисячу майже п'ятсот, тисячу шістсот, десь так приблизно, я зараз цифру не буду розказувати. Ми зробили просто по-християнськи, по-закарпатськи. І багато речей се робило таке. Да, звичайно, що є питання. Сьогодні е, є питання чиновників на місцях. Ми ж не можемо кожного фристайлно перевірити, як до нього дійти, що давай, що ти там робиш. Як є питання, було приємно в деяких районах, де родини загиблих, да, про мене всі цікавлять, цікавляться, що я, як, як я живу, як ми живемо, місцева влада. А є де просто чиновники забули. Я вам лише один приклад наведу. Пам'ятаєте на вокзалі Ужгородському, коли я пішов до мами загиблої? Сьогодні справа в міліції там, де була. Тоді написало людей заяви, не знаю, має четверо або п'ятеро, і один афганець. І я особисто писав пояснення голова обласної державної адміністрації. Я задаю завжди на кожній нараді начальнику міліції питання, де справа? Був хтось наказаний? Єдине, хто зробив свою справу законним шляхом, це е, е, антимонопольний комітет, який оштрафував на шістдесят вісім гривень о, то підприємство. А і в мене виникає питання до нелегальних перевізників, ото, що ми говорили не раз, хто кришує їх? Голова обласної державної адміністрації? Вони які дороги, по яких дорогах їздять? Вони не літають в обласний центр. Ідуть через пусті гаї, в них дозволів немає. І виходить так, що то має робити або голова адміністрації, або керівник департаменту. Потім на тих керівнику департаменту, котрі провели чесно конкурс на перевезення, почали відкривати кримінальні справи. От як ми працювали з міліцією нашою. І це іще багато-багато от таких питань. Тому е, ми мусимо, е, на що впливає голова обласної державної адміністрації? Він то робить. А якщо другі призначення в області, я рахую, що має обирати і приймати рішення громада. Підходить такий керівник, значить, даємо на нього довіру. Ні, не підходить. На вибори.
Час покаже. Ми рухаємося до місцевих виборів. Ми будемо підтримувати закарпатську громаду. І будемо просити її нас підтримувати. Саме головне, що я би хотів, щоб Україна помінялася. І я буду над тим працювати, і працював, і буду працювати. Я хочу, щоб моя рідна країна була ціла і щоб її від неї не відривали по кусочкам. От така моя е, думка. Так я хочу далі працювати. Дякую.
Колеги, питання.
Е, Мар'яна Савицька, двадцять перший канал. Офіційна причина відставки, тобто це мукачівські події.
Мені ніхто нічого не сказав. Я чекаю, є, буде указ президента, наскільки знаю, він вже є. Я пояснень не маю своєї причини відставки. На сьогоднішній день я не маю. Я кажу правду. Мене критикують, бо я кажу правду. Коли мене запитали за дитину, за Мукачево, за ту подію, я сказав правду, бо я інформації не мав. І я рахую, що мене в тій ситуації підставили опять же силовики. Я хочу, щоб було чесне розслідування. Чому я так сказав, хто мені це сказав? Прийде слідча комісія, я їй буду говорити, я тут про це не можу говорити. Але це не моя вина. Я запитав. Я деколи питаю штаба, це можна так говорити. Мені сказали, що можна. Тому я так сказав, це правда. А хто мене підставив, нехай розбирається слідство. Рухаємося далі.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до Геннадія Москаля, який, очевидно, стане вашим наступником, і чи вважаєте він, що він, що Москаль зможе справитися з питаннями, які є в Закарпатській області?
Я з повагою ставлю до Геннадія Геннадійовича. Я його знаю, я при ньому працював у бізнесі, він був у мене на підприємстві. Е- і я не маю ніякого негативу говорити про Москаля, е- це неправильно, і я не маю у, у своїй інформації якоїсь, що я можу говорити про Москаля негатив. Ці справи час покаже. Я не можу говорити за нього, чи він се справиться. Я не знаю його е, до кінця, який е, він дієздатний до, до кінця мається на увазі, це його питання. Слава Богу, найде не працює, нічого. Я, ви знаєте, що я ніколи не критикував попередників і не хочу оцінювати, давати оцінку тим людям, яких будуть призначати. Геннадію Геннадійовичу теж. Це е, неправильно буде.
Колеги, питання.
Пане Василю, та все ж таки, чи правильно вас можна зрозуміти, що події в Мукачеві і ситуація з контрабандою – це все в компетенції, ви вважаєте, Ем Ве Ес, і винні в цьому структури Ем Ве Ес, зокрема Закарпатське управління Ем Ве Ес, а не голова Закарпатської облдержадміністрації і обласна адміністрація? Тобто відповідальність, я так вважаю, ви вважаєте, в першу чергу має нести Ем Ве Ес, а не ви
Друге питання є?
І не тільки, і не тільки.
конкретно. Але не ви.
І, ті, і центральні органи, які призначають отих всіх митників, міліціонерів і тому подібне.
Тобто вся правоохоронна система.
Хай це треба систему міняти на сьогоднішній день. І якщо ми цього не зробимо, у нас не поміняється нічого. Появляться другі, хто хоче стосунки е, е, виясняти. Даймо нормально можливість закарпатцям працювати, легально, мається на увазі, робочі місця створюємо. Даймо перспективу цьому краю. Даймо можливість цьому краю розвиватися по-людськи.
Чи провести акредитацію журналістів
Нам сьогодні, якщо Ужгородщина, скажімо, Мукачівщина, там частина Берегівщини і Виноградівщина десь є, ну, зайнятість людей більший відсоток, то давайте йдемо в гори.
Да-да-да. Ми нам зробили, ви інакше не попадете. Ми мусимо список скласти.
І ми маємо розробити е, комплекс заходів е, розвитку гірських районів.
Зараз я закриваємо ситуацію.
І це має бути на державному рівні. За те, що людина сьогодні в Рахівському районі, або в Тячівському, або у Міжгірському, або у Воловецькому, Великоберезнянському живе в горах, ми маємо їй давати дотації за те, що вона там зберігає наше те первинне, що є в Закарпатті. І ми маємо, так як живе, ми кажемо, що Закарпаття Швейцарія. Так я був у Швейцарії перед своїм призначенням, е, до речі, про е, е, ферму мою писали. Я був там учитися перед своїм призначенням сир робити. Я був у Швейцарії, вчився перед своїм в серпні місяці, вчився, як робити твердий сир овечий. І хочу вам сказати, що там тому, що живе в горах, швейцарцеві дають дотації за те, що він утримує худобу, випасає, викошує те все, і він за то, і він за то там живе. До нього додому прокладена асфальтована невеличка доріжка. А наші люди з гір тічуть, вибачаюся по-закарпатськи, залишають свої будівлі, бо тому що стало е, нетерпимо проживати там. Важко стало жити. Утримувати сім'ю треба, діти в школу ходять, ми маємо людям умови створити. А це має створювати держава. І держава має Закарпаття почути не тільки тоді, коли е, стріляють автомати, коли вибухають і десь виясняються стосунки, а й тоді, коли ми